Привіт, вітаю на каналі SmartPhone.ua, на огляді смартфон Infinix Hot сорок i. Потенційного власника цей смартфон підкуповує яскравим дизайном, хорошою автономністю, доступною ціною, хорошими камерами, як для бюджетного сегмента, та достатньою продуктивністю. Свої враження від цього пристрою та деталі по частині характеристик, а також скільки балів цей смартфон набирає в Antutu, про все це розповідаю далі в огляді. Спочатку показую, що отримує покупець разом зі смартфоном в коробці. Це блок живлення, кабель Type-C та прозорий силіконовий чохол, та інструмент для вилучення лотка сім-картки, захисна плівка з коробки вже наклеєна на дисплей. Чохол сподобався тим, що він не занадто м'який та на пів міліметра виступає над екраном, додатково захищаючи його. Окрема подяка виробнику за те, що чохол прозорий і не закриває цей красивий корпус, який має навіть чимось унікальний колір, якого я раніше не бачив на смартфонах інших виробників. Тепер детально про корпус і дизайн. Продовжу хвалити виробника. Цей колір називається Palm Blue. На сонці так змінює свій відтінок, що від нього такого не очікуєш. Навіть те, що на бічній та тиловій панелі цього смартфону пластик, не зупинить мене рекомендувати пристрої в унікальних кольорах. А тому модель Hot сорок i треба розглядати як варіант. Точно. Щодо покриття тилової панелі, то воно матове, не глянцеве, як на боках. З кожного боку колір схожий на відтінок морської хвилі, такий глибокий синій, загалом дуже вдале поєднання. На задній панелі виділено п'єдестал під камери, а також під спалах. Останній складається з чотирьох діодів, які вписані в коло, щоб не порушувати симфонію округлостей, адже заокруглень на корпусі багато. Тут і краї смартфону, і краї п'єдесталу під камери, ну і кільця навколо камер. Зверніть увагу, пластикові борти навколо датчиків камер трішки виступають над склом, щоб його захистити. На нижньому торці смартфона динамік, три і п'ять міліметровий порт, ю ес бі Type-C роз'єм та мікрофон. Лоток для двох сім-карт формату нано та окремим місцем для карти пам'яті знаходиться зліва. Зверху пусто, а праворуч клавіша регулювання звуку та кнопка живлення з вмонтованим сканером відбитка пальців, який спрацьовує швидко та в принципі без помилок. Клавіші розміщені зручно, навіть коли смартфон в чохлі, до їх роботи немає претензій. По якості збірки смартфона Infinix Hot сорок i зауважень не маю. Габарити бачите перед собою. Далі переходжу до дисплея. Діагональ шість п'ятдесят шість дюйма, ай пі ес-матриця з можливістю переходу в режим роботи на частоті дев'яносто герц. Роздільна здатність екрана сімсот двадцять на тисячу шістсот дванадцять пікселів. Функція переходу дисплея в нічний режим і адаптивна яскравість присутні. Мінімального рівня яскравості якраз достатньо, щоб можна було читати в темряві. Щодо максимальної яскравості, то можливо лише в дуже сонячну погоду прийдеться вдивлятися в дисплей навіть тоді, коли викрутите яскравість на максимум.
Робота з екраном комфортна, завдяки тому, що сенсор тут дуже чутливий. Відмічу й те, що випадкових натискань по сенсору не було зовсім ще й тому, що рамки навколо екрану не дуже тонкі. Чіплятися до цього не варто, адже на огляді смартфон з бюджетного сегменту. Фронтальна камера в дисплей вписана в стилі Punch Hole. Її розміщення обіграли анімацією, яку додає функція Magic Ring. При її активації додається динаміка певним функціям, розблокуванню за обличчям, підключення до зарядки та іншим. Цікава штука, варто її вдосконалювати. Що маємо по апаратній складовій? Всередині процесор Unisoc T шістсот шість. Це чип, розроблений по техпроцесу дванадцять нанометрів, вісім ядер. В якості графіки маємо Mali джі п'ятдесят сім ем пі один. А оперативної пам'яті тут вісім гігабайт, і її віртуально можна збільшити ще на три, на п'ять або на вісім гігабайт. Максимум може бути шістнадцять. І це корисно, якщо ви полюбляєте запускати одночасно дуже багато додатків або тримати в браузері дуже багато відкритих вікон. Вбудована пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт, а це означає, що на огляді в мене топ-версія смартфону Infinix Hot сорок i. Бо в продажу також доступні варіанти на сто двадцять вісім гігабайт. Якщо порахували і вирішили, що двохсот п'ятдесяти шести гігабайт буде мало, то можете вставити картку пам'яті. Вона не займає слот під сім-картки, тобто будете мати і дві сім-картки, і картку пам'яті. Виходячи з можливостей апаратної платформи, Hot сорок i – це чотири джі смартфон. Два тижні користувався ним активно. Зв'язок з мережею тримає, Bluetooth Connect зі смарт-годинником та бездротовими навушниками стабільний. Максимальна швидкість Wi-Fi, яку зміг наміряти, близько трьохсот мегабіт на скачування та на відправку даних при каналі в один гігабіт. N F C в смартфоні присутній, безконтактна оплата працювала як треба. Звичайно ж, пограв на смартфоні в ігри, а тому можу переконливо заявити, що продуктивність у нього задовільна для свого цінового сегменту. Телефон справляється навіть з вимогливими іграми на мінімальних налаштуваннях деталізації графіки. Під час тестування не помітив жодних суттєвих затримок у запуску додатків та ігор. Запустивши бенчмарк Antutu, отримав результат в двісті шістдесят сім тисяч балів, що дуже добре для пристроїв початкового сегменту навіть у дві тисячі двадцять четвертому році. Програмно Infinix Hot сорок i працює на Android тринадцять та фірмовому інтерфейсі X O S тринадцять. Через меню налаштувань цей інтерфейс дає власнику більше можливостей по зміні та додаванню корисних деталей, ніж це дозволяють деякі інші смартфони на тому ж голому Android. Серед корисних особисто для мене можливостей відмічаю відеоасистента, який блокує сповіщення під час перегляду відео, X-клон для клонування додатків соціальних мереж, швидкий доступ до центру управління, є ігровий режим та смарт-панель. На смартфоні з коробки вже встановлено декілька додатків, але за потреби ви їх можете видалити. Далі про камери. В смартфоні їх загалом три, але реально користувач буде використовувати дві.
Перше – фронтальну на тридцять два мегапікселі. Друге – основну на п'ятдесят мегапікселів. Поки показую декілька прикладів зйомки, скажу, що третя камера – це модуль зі штучним інтелектом, призначений для покращення фото тилової камери. Важлива відмінність смартфона Hot сорок i від конкурентів – це те, що в нього спалах є і позаду, і спереду. Причому підсвітку спереду можна організувати як за рахунок підсвітки дисплея, так і за рахунок підсвітки парою діодів. Якість знімків можу назвати хорошою вдень, бо кольори реальні і деталей багато. І задовільною при поганому освітленні. Це стосується обох модулів. Більше прикладів зйомки зможете знайти по лінку в огляді на порталі SmartPhone.ua. В додатку камери можна застосувати фільтри безпосередньо під час зйомки. Не варто обходити стороною режими портретної і супернічної зйомки. А от про режим, він тут називається «Професія», хоч і не є якимось унікальним, але надає деякі додаткові корисні функції. Запис відео для обох камер доступний з роздільною здатністю Full ейч ді. Приклади зйомки знайдете по лінку під відео. А зараз деталі про автономність. Всередині батарея на п'ять тисяч міліампер на годину. Навіть при тривалих навантаженнях, які включають декілька годин перегляду відео, ігри, перегляд сайтів та соціальних мереж, прослуховування музики, смартфон легко протримається день. До п'яти-шести годин активного екрану в змішаному режимі цей гаджет може витримати. Але не при максимальній яскравості дисплею. Реальні витрати наступні: мінус п'ять відсотків батареї за двадцять вісім хвилин перегляду відео в YouTube, яскравість сто відсотків. Гра World of Tanks Blitz – мінус сім відсотків за тридцять хвилин. А якщо будете грати в Need for Speed No Limits при максимальній яскравості дисплея, то за двадцять сім хвилин зніметься десять відсотків заряду. Підтримка зарядки потужністю вісімнадцять ват забезпечує швидке поповнення заряду. По часу займає приблизно дві години з нуля до ста відсотків. Окремо на завершення огляду виділив розділ зі звучанням смартфону Infinix Hot сорок i. Адже бренд акцентує увагу на тому, що пристрій на двісті відсотків гучніший, ніж це могло б бути. Перевірив, телефон дійсно гучний і може видавати музику дуже голосно, але не так, щоб розривало барабанні перетинки. В цьому йому допомагає підтримка ді ті ес, технології, що покращує звучання і цим впливає на гучність. Адже підвищуючи звук, динамік не забивається лише низькими та середніми частотами, високі також прослуховуються і вокал добре чутно. Може здатися, що басів малувато, але ж згадайте, за яку ціну ви тримаєте смартфон в своїх руках. Але кому басів дуже треба, то додатково їх можна знайти в налаштуваннях ді ті ес.
Підсумки. Смартфон Infinix Hot сорок i рекомендую до покупки. З цим пристроєм навіть при невеликому бюджеті власник не буде відчувати обмеження в продуктивності. При роботі з базовими додатками колір буде привертати увагу оточуючих, а в соціальній мережі не буде соромно викладати контент, відзнятий фронтальною та основною камерами. Полюбляєте грати в простенькі аркади, дивитися відео, слухати музику, тоді продуктивності Hot сорок i вам буде достатньо. Але якщо ставиться запит на більш продуктивний софт та більш круті іграшки, тоді варто дивитися щось більш потужніше, наприклад, Infinix Note тридцять. А от в моделі Hot сорок i виробник знайшов баланс між розмірами і якістю дисплея, ємністю акумулятора та товщиною корпусу, кількістю та можливостями камер і апаратною складовою, яка все це підтримує стабільною роботою. Тож недоліків, на мою думку, цей смартфон за свою ціну не має ні конструктивних, ні програмних. Виникли питання по цьому пристрою? Задавайте в коментарях, обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!